Всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Pushik Junior. Я сьогодні буду грати в Fortnite. Вчора я грав в Counter-Strike. В цей раз сьогодні я буду грати в Fortnite. Я постараюсь один зайняти перше місто. Так що поїхали. Поки час є, дивіться на мого песика. Милий. Треба бути дуже жорстко грати. Це мій улюблений дробовик. Оце дробовик гром. Дивіться, як мій пес лежить. Цього мого песика звуть, звуть Габі. В грі недавно було обновлення. І тут теж собак додали, і я підписав свою собаку, ну, песика. Габі теж. Я буду летіти вон туди. Оце дурачок сонний.
Ну, цей пістолет непоганий. О, дробовик. Блин, якось мало патронів. Та УЗІ. Оцей пістолет я вибрасую. І УЗІ вибрасую на замість того, цього пістолета. Щоб не нападав. Це ще не час розстраюватися. Я продовжу. О, УЗІ. Це у началі, коли ми запустилися, це тільки розбитка трохи. Я завжди, якщо приземляюсь і бачу оружие, зразу або сундук, я сразу хопаю оружие це. Мене до цієї катки вбили за того, що в мене дробовик поганий був. Я на ньому погано грав. Ну я полечу ось тут дупа. Тут багато людей. Ось тут. Так що я полечу. Думаю, що ось сюди. Це вже краще місце. Мінус один.
Мінус два. Ось тут убійство, дивіться, ось тут скільки людей проти мене грають. Ну, один, а останній це я. Як хочете, робіть. Хочете, щоб я був першим? Я буду першим для вас. Як хочете. Мені без різниці. Дякую за дробовик такий гарний. Ну, це погана річ. Ну, не така уж погана, погана, ну, поганенька. Це нова висота. Блин. А, це вулиця. А, це на другому поверсі. Ось. Книга. Оце той самий дробовик, на якому я погано грав. Оце світиться сундук, це на чердаку.
Мабуть, десь тут. Бо я ошибаюсь. Ні, це не тут. А, а як вибратися? Допоможіть. Все ось так, дуже легко. О! Блин, ну що мені виконати? Я думаю, що для чого ось так просто це зроблю. Так, ось так. Хоп. Хоп. Ні. двадцять третє місто. Це непогано. Ну, поганенько. Ну, хоча б не саме останнє. А, блин, в мене патрони закінчились. Все. Є. Я граю скін цей називається кастомка. Він дуже худий. Ось чому я завжди за нього грав. Тут майже усі товсті. Та дівчина ось ця не товста, як я.
Думаю, що я полечу ось туди. Ось сюди. Там я був. І ну то туди дуже складно забратися. Тому що як вибратися, зона тільки може вбити. Мені дуже
Андрюха, иди сюда. Андрей.
Я найму собі помічника. Дякую. Та блин, ну чому мені мій допомічник не допомагав? Все. Граю ще. Поки перше місто не займу, відео не закінчиться. Хм, Дивіться. Ладно, не буду відвлікатися. Ну це погано, ну, не прям погано, ну, гарна пушка. Акр, як у цього, як у цієї людини, це імба. Акр. Thank you. Блин, навіщо ти забрав? Я полечу, думаю, що куди мені летіти? Подскажіть, будь ласка.
Блін, а скільки зараз часу? На скільки часу йде відео? Блін, ну чому все не, немає нічого те, що мені потрібно. Пончики, хочу пончик. Блин. Пізніше закінчу відео, тому що в мене заряд поганий.